І знову всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, Street Dragon, та сьогодні ми граємо у Roblox, а саме у Blox Fruits. В минулому відео ми прокачали ще трошки, але у мене зараз 994 level, та мені лишилось тільки 6 левелів, щоб піти на наступний острів. За кадром я відкрив нових мобів, це вампіри. Давайте до них зараз підемо, та я вам їх покажу. Вони у нас знаходяться ось тут, а саме вони виглядають ось так. 975 level. Беремо їх ось так, вони мене ще б'ють. Збираємо три, тому що так вони потім будуть телепортуватись. Та я відкрив новий скіл на Блізарді. Він називається Howling Wind, та давайте я вам його покажу. Він ось так от робиться, типу ось таке торнадо. Та воно дуже та дуже сильне. Але окей, нам лишилось тільки 6 левелів, щоб піти спочатку на наступний острів, а потім я вам покажу, який квест я можу тепер робити. Окей, включаємо хаки, це у нас так завжди повинно бути. Збираємо наступних двох, робимо Whiteout, Snowflake Shuriken, не попали трошки, але окей, Howling Wind, і збираємо їх знову. Так, в цьому відео я планую витратити мій Creathion. А саме я його повинен буду віддати NPC. В наступному відео я планую вам показати весь фрукт Blizzard, та ви побачите, що далі буде. Ну, але не тільки Pain буде оновлений. Я за кадром, поки грав, зайшов ось так в Fruit Shop, пролистав до Пейна, щоб подивитись просто, скільки на нього mastery потрібно. 300, це дуже багато. Але подивіться на ось це. Rumble in progress. Минулого відео, коли я знімав, його не було. Він був нормальний. А тепер він in progress. Так що тепер ми повинні чекати два фрукта, які будуть круті. Спочатку я бачив Rumble, він і так зараз дуже крутий. Ну, не дуже, але він поліпше Пейна. Окей, у нас плюс 2 рівня. Прокачую все в Defense, він у мене майже вже тисячного рівня. Беремо назад зомбі, тому що мені на них легше прокачуватись. Вони ось тут у мене під боком. Окей, збираємо їх всіх сюди, сюди, сюди. Робимо це. І як вони полетіли? X і Z. Ще одного заділи. Окей, збираємо їх всіх. Та він у нас зараз вже майже програв. І нам лишилось тільки трьох.
Чекаємо, поки вони відновляться. А саме ось тут буде перший, другий, третій. Беремо поки що першого, тому що інші двоє не заспавнились. І тепер ось ці два заспавнились, їх ми теж збираємо та робимо на них наші скіли. Мені лишилось тільки 48 мастерів, щоб прокачати повністю мій Blizzard та відкрити останній скіл, саме який називається Blizzard Domain. Це, я не знаю. Я не знаю, що це може бути, ось цей Blizzard Domain, але я дуже хочу на нього подивитись. У мене зараз 315 850 фрагментів. Я ще не знаю, куди ось ці фрагменти можна засовувати. Тому що, мені здається, можна саме ось ці раси, типу, купляти за фрагменти. Я десь ось це бачив. І мені здається, я навіть це вам можу показати, але на цього треба побільше фрагментів. Зараз ось так от всіх б'єм. Ну, на Blizzard зараз дуже легко качатись. Та я повинен буду віддати свій Creathion ось цей. Pain я не чіпаю, тому що він мені потрібен буде. Я поки що його засторю, тому що може хтось прийти та мене перемогти швидко. А мені ось це не потрібно, щоб потім свій Pain віддавати. І збираємо їх усі. Один впав. Привіт! Справа у тебе як? Всі наверх, будь ласка, або ось сюди в море. Ой, чому ви падаєте? Розкажіть мені, будь ласка. Чому не можете бути ось так от постійно зверху? Вам що, це не подобається? Та ну я не думаю, що не подобається. Ви ж плавати не вмієте. Подивіться, вони зразу телепортяться, коли падають в воду. Нам лишилось тільки два рівня, та ми підемо на наступний острів. Мені здається, для цього нам потрібен зараз один квест. А, і ось ці моби вже мене більше не атакують. Так що я зараз можу просто стояти, бити їх даркстепом, але мені треба прокачувати мій Blizzard. Ось так от на них кастуємо мої скіли. І let's go. Окей, вже перші два. І ще один лишився. Першу партію ми закінчили, треба нам зараз чекати другу. І зараз де вона? Ні, по-серйозному, де вона? Опа, перший, другий, третій, і я чую, вже четвертий заспавнився. Раз, два, три, чотири. Підходять. Починаємо їх ось так от бити. І б'ємо їх. Стоп, а де останній? А, ось він де. Ні, мені пари XP не вистачило. Ну, так, я розумію, 400 тисяч XP це один квест в першому морі, але Усе рівно. Ладно, я візьму ось ці пару XP ось там. Опа. Привіт, я тут просто посидіти, але так я полетів. Яке кльове число? 999. Мені воно подобається. А вам? Окей, ми прилетіли зараз на Kingdom of Rose. Я хочу подивитись, чи є мій улюблений діамант. Його нема. Тоді йдемо до мого другого улюбленого боса ось тут. Це Джеремі. Окей, ми вже зараз до нього прийшли, але спочатку я хочу подивитись сток. Що у нас тут є? Нічого, мені здається, тут немає. І далі, далі, далі. О, є Light, Sand, Ice, Flame. Я можу купити Ice, але він мені не потрібен. Окей, нічого немає. Збираємо ось це. Я хочу зараз подивитись, що я можу відкрити фрукт, а мені не вистачає. Одна хвилина. Одна хвилина мені не вистачає. Але окей, зараз піду подивлюсь, чи є у нас тут Джеремі. Одне з двох, або Sea Beast, або Магма V2. Я сподіваюся, це не одне, не інше. Я не розумію, нікого немає. Окей, тоді беремо план Б, ось цих піратів. Sven Pirates. І зараз беремо їх за них. Я думаю, їх побити ось так от просто. Ось такими моїми скілами і так нічого зробити не можуть. Куди ви полетіли? Мені лишилось всього лиш два. Опа-па, бос. Мені здається, я на нього зараз піду, тільки дайте закінчити ось цей квест. Танцюємо наш брейкданс, барейдж. І ось так от робимо. Телепортуємось на наш. Стоп, що? Мені дався новий титул Adventurer. Типу дослідник пригод. Я не знаю. Кастуємо на нього скіли і ось так от літаємо. Опа, ай ні, він мене б'є. Мені здається, я зараз програю. Я його ось так от б'ю. 3000 хп лишилось. А, там людина з третього моря, зрозуміло. Ну, тепер зрозуміло, чому я так швидко. Тут єтті. Будь ласка, не бий. Збираємо його ось так от і до побачення всім. Гравці мене бити не зможуть, а так ось цей бос зможе ще і як. Ну, ви побачили, мені здається, тільки що. Зараз ще трохи. Ми йому половину ХП вже майже зняли, де він, я його не бачу. Політаємо з ним. Я зараз взагалі нічого не розумію. І давай, вже половина є. І давай, 90 тисяч. 94. А я взагалі його не дамажу, я десь собі літаю зверху. Він чому? А, ми його зажали в ось цьому. Давайте йому ось цим Rage, Breakdance. Окей, політаємо з ним. З кута його не випускаємо. І зараз 20 тисяч. 18. Я забув затримати. У мене прокачався більше Blizzard. Відкрився новий скіл Knights Eagle. Ну, я вам зараз розкажу, що з цього боса мені повинно було випасти. Це спеціальний такий ліхтарик. Ні, навіть не ліхтарик, факел. І за допомогою ось цього факелу та 250 ектоплазми, чи скільки там ектоплазми потрібно, ми могли купити нову расу. Ця раса називається Гуль, та вона дає баф, що ти швидше бігаєш, та у тебе починається, коли ти б'єш, типу ось такими, як у мене Dark Step, чи там Draconic, щось таке. У тебе буде lifesteal, що ти будеш забирати ХП. Таке ж саме може бути у... Ой, як той... Вау! Це дуже прикольний фрукт, і у мене його нема. Це у нас rubber. Я його їв колись. Та давайте зараз беремо наш Creathion, летимо наверх. Та ми повинні віддати ось цьому Тревору. Я тобі повинен віддати фрукт, якщо ти не знаєш. Ми йому віддали Creathion. Спитаєте, чому я не віддав Pain, тому що він поганий. Все легко об'яснити, тому що Pain скоро оновлення буде. І через ось це я його і не віддавав. Ось тут немає нашого боса, так що йдемо на наступний сервер, а саме ось сюди. Ми зайшли. Чому я в кафе? Але все рівно. Нам зараз... А чому я когось ударив? І як я когось ударив? Я просто хотів полетіти наверх. Мені здається, тут знову його не буде. Ні, він є. Ось цей Дон Свен. У нього є тут дві фази. Запускаємо ось так от торнадо і сам починає летіти. І його ось так от треба бити. Опа. Він мене ось так от тільки може зачепити. Ось так от. І ще, по-моєму, у нього буде одна атака, якою він вверх зможе робити. Ось ця. Я про ось цю атаку казав. Я казав, що у нього друга стадія є. Казав, подивились, подивились. Прикольно, не дуже. Летимо зараз назад наверх, тому що він може відновитись. Ми ось тут. І зараз заходимо. Він відновився. Ой, мені би зараз хтось би допоміг. Але ні, я повинен це зробити сам. Роблю ось так от. Відходжу. 3000. 3000 хп. Я ось тепер зрозумію, навіщо роблять ось цей клас гуль, щоб для ось таких людей, як я, у яких дуже мало хп, Вони могли відновлюватись. На тобі ось так от. Дякую. Я зараз взагалі не розумію, що казати. Я пробую не пропускати атаки від нього, але це важко, тому що він дуже сильний. Опа, друга стадія. Зараз треба буде ось так от ходити і, можна сказати, постійно запускати. Опа, ось ця атака була серйозна. Запускаю ось тут, ось цю Howling Wind. Відійшли. Включаю інстинкти. Зараз я його ось так от веду. Інстинкти не допомагають ось тут, ми зрозуміли. 600 хп. Окей. Як? Мені зараз треба відновлюватись. Як? Я взагалі повністю в іншому місці, а він мене якось б'є. Окей, тікаємо. Я йому вже набагато більше, чим у мене зніс. Ой, ні. Окей, зараз швидко треба повертатись. Давай, швидко лети. Він зараз відновиться, я вам обіцяю. Ні! Мені трошки не вистачило. Окей, тоді зараз роблю ось так от. У нього вже не настільки багато хп, як було. Я кожен раз стаю все ліпше і ліпше. Я ось це побачив. Якщо б він ще атаки вверх не міг запускати, це було б дуже легко. Але ми знаємо всі дуже чудово Blox Fruits. Окей. Як знав, що він ось це зробить, хоча я і не знав. Це просто на інстинктах у мене зараз. Я його вже просто вивчив. Я його починаю вже просто вивчити. Ай, ай-яй-яй. Зараз летимо. Ой, у нього половина хп. І у мене теж половина. Першу стадію у нього, вона дуже легка. Половина хп. Тут просто не можна зараз стояти на одному місці, тому що він зразу буде користуватись твоїми помилками. У нього вже набагато менше хп. Це перемога? Так, окей. У мене якийсь Guardianship тепер, можу його ставити. І є ось такий Heavenly Devil. І мені написали, що я можу порозмовляти з якимось секретним NPC. Я вам зараз хочу показати, де ось цей NPC знаходиться. За нього нам дали 10 тисяч грошей ось таких. Ми заходимо ось сюди. Arrow. Greetings. Типу, ласкаво прошу. Sir, you're still lacking. Ну, я так кажу, тобі треба накопити 2 мільйона монет. У нього є. Я навіть не хочу це коментувати. Якийсь Венлок. Що? У мене якийсь новий титул. The Dog. А, що? Це Physical Rocket Fruit 97. Ну так, хто його хоче купляти, якщо перманентний Rocket коштує 50?
Що це таке? Мені здається, тут не все ось так цей. Та на цьому ми будемо закінчувати. В цьому відео ми прокачали ще більше наш Blizzard. У мене зараз на ньому 218 mastery. Перемогли нарешті Дон Свена. Та на цьому ми будемо закінчувати. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі!